Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Бізнес і закони». Сьогоднішня ситуація навколо різких коливань курсу гривні відносно іноземних валют негативно впливає на розвиток підприємництва та соціальну захищеність громадян в Україні. Знецінення гривні спричиняє інфляцію та подорожчання товарів іноземного виробництва, які стають для людей при низькій купівельній спроможності просто недоступними. Вже з кінця минулого року в Україні почала знецінюватися гривня відносно іноземних валют. До цього спричиняє кілька факторів, каже кандидат економічних наук, доцент Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Ємець.
Існує досить тісний зв'язок між тими міжнародними допомогами, які надаються Україні. Це самими, по-перше, допомогами, по-друге, сумами, на які може розраховувати Україна, і періодом, коли ці кошти надійдуть в Україну. Тобто існує досить тісний зв'язок. І оскільки до кінця року дуже це питання часового періоду було не визначене, тому десь оці очікування, вони призвели, власне, до того, що якраз відбулися ці коливання, а саме зростання курсу іноземної валюти щодо української гривні.
Паніка серед людей, які масово почали скуповувати долари та євро, також вплинула на зростання курсу валют, стверджує науковиця. Є ще й інші об'єктивні фактори таких валютних коливань.
Другою причиною я би назвала те, що все ж таки Україна сьогодні реалізовує один із етапів цієї стратегії пом'якшення валютних курсів, оскільки з початком війни ми мали трошечки сильніші обмеження, то на даний момент, особливо з грудня, тобто маємо трошки пом'якшення. І це також є нормально, що курси валют частково встановлюються на основі попиту і пропозицій. Тобто курс ен бе у він є інформативним, але він не є фіксованим і не має цих обмежень.
Від знецінення гривні падає купівельна спроможність громадян. В магазинах з імпортними товарами майже порожньо. Крім цього, ціни будуть зростати і надалі від таких валютних коливань, каже підприємиця Тетяна Клиса.
Якщо ми зараз будемо продавати товар по тих цінах, що в нас є, наступну закупку товару ми здійснити практично не зможемо, тому що в нас заложений курс в товарі імпортному тридцять сім.
А на сьогоднішній день курс уже тридцять дев'ять і більше. Тобто на весняний період, якщо курс буде збільшуватися, ми товар не будемо мати змоги за що закупити.
Економісти радять людям не поспішати купувати іноземну валюту за останні заощадження.
Для короткострокової перспективи я вважаю, що це є тимчасовий ефект і це не є такий заробіток, бо іноді ну, маємо приклади, наприклад, з минулих років, що купляли по набагато більшому курсу, а потім в період такої невизначеності або кризи прийшлося здавати, і ви навпаки маєте як громадянин ще більші втрати.
Вже незабаром в Україну має надійти обіцяна фінансова міжнародна допомога, і ситуація на валютному ринку дещо стабілізується, обнадіюють економісти. Попри складну економічну ситуацію в сьогоднішній час війни, підприємці Прикарпаття сплачують податки, поповнюючи бюджети всіх рівнів. За офіційними повідомленнями Державної податкової служби в Івано-Франківській області за минулий рік бізнес-громада Прикарпаття сплатила понад тридцять три мільярди гривень податків та зборів. Зокрема, до зведеного бюджету надійшло двадцять два мільярди двісті мільйонів гривень та майже десять мільярдів вісімсот мільйонів єдиного внеску до пенсійного фонду. До місцевих бюджетів за цей період надійшло десять мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень, що на дев'ятсот два мільйони більше, ніж за дві тисячі двадцять другий рік. Для підтримки бізнесу у дві тисячі двадцять четвертому році діють і надалі спеціальні програми Івано-Франківського обласного центру зайнятості. Мовиться передусім про надання одноразових грантів на втілення тої чи іншої бізнес-ідеї.
Служба зайнятості з нового двадцять четвертого року має нові напрямки роботи, нові пріоритети роботи. В основному наша увага буде приділена це активним програмам. Активним програмам. Для активні програми вони спрямовані для збереження робочих місць тих, яких є, і для створення нових робочих місць. Це підтримка бізнесу. Хочу сказати, що з релокації бізнесу з інших областей, а це більше вісімдесяти підприємств, які релокувалися і зараз працюють на теренах нашої Івано-Франківської області, ці підприємства активізували свою роботу і активізували наших підприємців нашої області щодо підняття рівня заробітної плати.
В цьому році продовжується робота щодо і популяризації, і роботи самої програми, яка затверджена постановою Кабінету міністрів щодо отримання грантів та мікрогрантів на розвиток бізнесу. Так, як говорилося, вже більше шістсот тридцяти осіб отримали позитивні рішення щодо отримання грантів в минулому році, і вже в цьому році шістнадцять осіб отримали такі позитивні рішення, а також отримали позитивні рішення вісімнадцять осіб з числа учасників бойових дій та членів сімей щодо також отримання грантів на розвиток чи заснування бізнесу. Дана програма передбачає надання можливості одержання коштів Будь-ким, тобто це і з числа осіб, які планують заснувати власний бізнес, а також ті, які хочуть розвинути свій бізнес. Передбачає одержання грантів у розмірі від п'ятдесяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч у разі працевлаштування одної особи і від до двохсот п'ятдесяти тисяч у разі працевлаштування двох осіб. Якщо говорити про учасників бойових дій, а також членів їхніх сімей, то такий розмір може коливатися і до мільйона у випадку, якщо учасник бойових дій є вже діючим, був вже діючим підприємцем до трьох років, і в такому випадку він повинен працевлаштувати чотирьох осіб, в тому числі двох із них – це учасників бойових дій. Найсамими такими популярними бізнес-ідеями, які розвивалися в нас на Прикарпатті в минулому році, це було в основному це відкриття закладів громадського харчування, це ресторани, кав'ярні, також відкриття С Т О, центрів дитячого розвитку, стоматологічні кабінети, також надання бухгалтерських послуг і послуг перукарських, косметичних послуг. Оце такі самі популярніші бізнес-ідеї.
Далі про те, як споживачі зможуть захистити себе від недобросовісних суб'єктів господарювання. Мовиться про випадки, коли підприємець не приймає товар в визначений законом період для такої можливості. При цьому, звичайно, в покупця має бути розрахунковий документ, тобто чек на придбання товару, де вказані реквізити підприємця. Придбана річ, яку хочуть повернути, повинна мати, як кажуть, товарний вигляд.
Дуже багато ми отримували звернень щодо відмови у гарантійному ремонті, щодо відмови у поверненні коштів. Кожен споживач має право у разі придбання товару, якщо він не використовувався, якщо не підійшов за розміром, моделлю, фасоном, збережений товарний вигляд, розрахунковий документ, він має право звернутися до суб'єкта господарювання з обміном на товар, який би йому підійшов аналогічної моделі, або розірвання договору. Дуже є, ну, велика кількість суб'єктів господарювання, які відмовляють. Без, без причин. Ми, ми не приймаємо, ми вам нічого не допоможемо і все. І люди, ну, е, люди вже трошечки обізнані, правда, мало, але все рівно є обізнані, телефонують нам на, на, на наш робочий телефон, е, пишуть нам звернення е, на нашу гарячу лінію або телефонують за гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок п'ять на урядову гарячу лінію, яка зразу розподіляється звернення нам.
І ми розглядаємо ці звернення. Ми, суб'єкти господарювання знають, що перевірки призупинені і цим користуються. Однак десь, мабуть, ще з попередніх періодів трошечки мають ляк від управління захисту прав споживачів. І якщо нам споживач надасть всі контакти оцієї фізичної особи, яка здійснила йому продаж товару, відмовила у поверненні, і якщо є контактний телефон, достатньо нашого дзвінка, і вони бояться, все, питань немає, нехай споживач приходить і ми повернемо кошти. Є такі звернення, де суб'єкти господарювання не йдуть на контакт. Але у нас в головному управлінні працює юридичний відділ, де також от споживач прийшов до нас, ми допомогли скласти йому звернення, він звертається у головне управління, у юрвідділ, і юр, юридичний відділ готує позовну заяву в інтересах споживача і представляє його інтереси в суді.
Чесно сплачені податки – це перш за все підтримка обороноздатності України в цей нелегкий час. Сьогодні, на жаль, мовиться ще про багато випадків легковажного ставлення до цих питань, наголошує народна депутатка України Оксана Савчук.
Свідомість громадян теж має бути на вищому рівні. Тобто, якщо ми говоримо, що в Франківську високий ринок здачі майна в оренду, і ми говоримо про космічні ціни, що там ціни стартують від восьми до дванадцяти тисяч там, за дванадцятикімна-, за двохкімнатну квартиру. У мене питання, де перелік, скільки ми отримали податку за здачу майна в оренду? Це все, вибачте, чорний ринок. І всі навіть ті сусіди, які бачать, що в них живуть квартиранти, вони чомусь мовчать. Я не вважаю, що це правильно. Тобто, якщо ви орендуєте, здаєте своє житло, будь ласка, заплатіть податок, і цей податок піде на вашу обороноздатність. Друге, якщо ми говоримо про те, як Європа в нас бачить контроль, вони кажуть, у вас дуже багато бізнесу в тіні. Ми починаємо розповідати, як ми будемо комусь зменшувати податки, комусь збільшувати. І е, постійно вводимо нововведення. Фактично люди не можуть звикнути до того, що ФОПи першої, другої, третьої групи кожен має мати свою, е, свої кошти. Я вам не скажу навіть більше. У нас є ряд е, людей, ФОПів, які, е, коли до них приходить інспектор, він просто має їх моніторити. Тобто і все. І ця діяльність має вестися е, сумлінно і доброякісно. Тому що е, тоді, але це діяльність як порада, а не діяльність як е, вироки і штрафи. Бо ми вже, на жаль, дійшли до того, що нам кожен підприємець є цінний. І наше завдання переконати його Працювати на державу.
З вами була програма «Бізнес і закони». Є тепер чимало законодавчих ініціатив щодо змін в оподаткуванні. Їх потрібно активніше обговорювати представникам бізнесу та громадським активістам ще до того, як вони стали законами. Далі доведеться ці закони просто ретельно виконувати. До зустрічі!